Собор архистратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Святкування собору архистратига Божого Михаїла та інших небесних сил безплотних встановлено на початку четвертого століття на помісному Лаодікійському соборі. Чини ангельські поділяються на три ієрархії – вищу, середню і нижчу. У кожній із них по три чини. Над усіма дев'ятьма чинами поставлений Господом архистратиг Михаїл, у перекладі з єврейської «Хто як Бог», який скинув з неба гордого Деницю з іншими падшими духами. У вищу ієрархію входять серафими, херувими і престоли. Найближче до Пресвятої Трійці стоять шестокрилаті серафими. Вони полум'яніють любов'ю до Бога, інших спонукають до неї. Після серафимів Господу предстоять херувими. Їхнє ім'я означає велиття премудрості, просвітлення, бо через них, які сяють світлом богопізнання і розуміння тайн Божих, посилається премудрість і просвітлення для істинного богопізнання. За херувимами предстоять богоносні за благодаттю, даною їм для служіння престоли, які таємничо і незбагненно носять Бога, вони служать правосуддю Божому. Середню ангельську ієрархію складають три чини – господства, сили і власті. Господства панують над наступними чинами ангелів. Вони навчають поставлених від Бога земних володарів мудрого правління. Господства вчать володіти почуттями, приборкувати гріховні жадання, поневолювати плоть духові, панувати над своєю волею, перемагати спокуси. Сили виконують волю Божу. Вони творять чудеса і посилають благодать чудотворіння і прозорливості угодникам Божим. Сили допомагають людям у несенні послухів, укріплюють у терпінні, дарують духовну міцність і мужність. Влади мають владу приборкувати силу диявола. Вони відбивають від людей бісівські спокуси, утверджують подвижників, оберігають їх, допомагають людям у боротьбі зі злими помислами. До нижчої ієрархії входять три чини – начала, архангели і ангели. Начала головують над нижчими ангелами, направляючи їх до виконання божественних повелінь. Їм доручено керувати Всесвітом, охороняти країни, народи, племена. Начала наставляють людей віддавати кожному честь, належну його званню. Вчать начальників виконувати посадові обов'язки не заради особистої слави і вигоди, а заради честі Божої і користі ближніх.
Архангели благовістять про велике і преславне, відкривають таємниці віри, пророцтва та розуміння волі Божої. Вони також зміцнюють у людях святу віру, просвіщаючи їхній розум світлом святого Євангелія. Ангели найбільш близькі до людей. Вони сповіщають наміри Божі, наставляють людей до доброчесного і святого життя, вони оберігають вірян, утримують від падінь, піднімають тих, хто впав, ніколи не залишають нас і завжди готові допомогти. Усі чини небесних сил носять загальну назву ангелів за суттю свого служіння.